Всім привіт! Сьогодні м, я з таким сетапчиком буду грати соло проти сквадів. М, Всім гарного перегляду. Буду сподіватись на ваш лайк. І полетіли в каточку, що ли. Отакий спавнчик нам дали. Зараз іду до камінчика. Там буде хороша позиція, якщо типи підуть з гори. Але я не думаю, що вони підуть. Я думаю, що вони в ту сторону. Да, вони в ту сторону пішли, бо вони б, якщо сюди йшли, то їх вже би було видно. Так. Ну і нікого тут немає. Ладно, давайте. Пішли вже кудись, бо нікого нема. Так, вже тут почали по мені зажимати. Угу, тільки я не розумію, де типи. Так, вип'ю енергетик. Угу, тут хтось походив. Так. Ну і де тип? Так, я колімодін ліпше. Ну і де він? А, вот він. Я його мав би забрати, думаю. Я сюди забрав. О, ще спину зажимають щось, скільки типів. Йома, забрав типа. Зараз піду захиляюсь. Постою тут. Потім щось. А, ну і да, мене в спину забрали. Ладно, йдемо в next катку. Знов тут аже спавнчик. Угу. Біжимо теж за камінчик. Може, хоч зараз типи будуть. Угу. Я вже тут. О, да, там full squad іде. Йома, і мене замітили. Може, хоча б щось зробити зможу. Так. Угу. Пішов. То я снайпер. Я попав. Може, хоча б по цьому попаду. Угу, не попав.
М, Мене вже тут оказалось. А, я навіть не встиг вийти, як мене зі спини забрали. Так. Що там? А, і ще підемо соло на соло. Вот, з нас нічого вже другу катку не зняли. Кайф сюди. Тут є тіпочок. Зараз піду його заберу. Угу, угу. Окей, окей. О, все, видно, видно, видно. Окей, давай. Я біжу до тебе, тіпочок. Да, тільки ти мене не будеш чути, я тебе просто заберу. Але може й будеш чути. Тільки для кого навушники я взагалі не знаю. А він фіалка. Нічого. Кайф. Так, я вже підбіжав майже до Радіка, по мені почало в спину зажимати, там тип стояв full open, але це тільки було через текстуру. Я вже біжу до нього. Угу. Так. Мені інтересно, що він робити буде? А, він боса вбиває. Боже. Фігня. Угу. Я йому хаєшку загрію, думаю, що трьохочкову. І моліка ще загрію. Нічого не зробив, якщо він хаєшку просто. Да, і він молік просто ігноре. Угу, молодець. Зараз він не буде вже ігнорити. Да, все забрав. Йобана собака. Зараз ще як мене забрали, то це буде капець. Уклонився. Та да, уклонився, а то я снайпер. Собачку. З боса, як завжди, сайга, а ті фіолка. З нього нічого. Кайф, ладно. Тут вже почав тіпочок по мені зажимати. О, вже другий раз дає мені жорсткий урон. Але зараз я його думаю, що заберу. Так, перебігаю. Угу, я вже тут. Так. Перейду за конти. Ну і де він? Ладно. З'їду ще чуть-чуть. Все, пропушу. Все, бачу. От він знає, де я.
Так, то снайпер. Типко, ну купи собі білет на нормальну стрільбу. Угу. Все, він же в упорі. Сейчас заберу його. Сюди дав чуть-чуть урона по ножкам, можна і підходити. Боже. Ну тип реально колецун якийсь, але з нього нічого не випало. Ладно, йдемо на радік. Все, я вже на радіку. Тут вже є типи. І залутано тут. Угу. Перейду сюди. Щось по шагам тут, а десь тип. Але мені інтересно, де він. А, да, він десь тут. Так. О, він кудись туди йде. О, бачу його. О, він сюди йде підніматись. Ой, як я легко ще. На скіл якийсь просто. Він зараз буде переживати, бо він хп. Та ні, вообще хп. Да, я йому одну тичку дав і все. Собака змогла схавати. Ладно, зараз я залутаюсь швиденько. Так. Тут вже я, я чув, що тіпочки. І я думав, що ви теж чули, тоді, коли я лутав того типа. Так, піднімлюсь на. Угу. Купи собі білет на нормальну стрільбу, тип. Угу. Так, я вже піднявся. Запам... Ладно. Нічого не треба запам'ятовувати. Я сам це запам'ятаю. То, що там кейс був не лутаний. І надіюсь, що він не буде лутаний до того часу. Угу, висунув головку. Легенда. Просто легенда. З нього зараз фігня якась упаде. Ну, що я сказав, що фігня. Так. Залутаю радіацію ліпше. Бронік то вже таке. Одну пластину скину. Все, поміщається тепер. О, там тіпочки є. Йдемо до них тоді. Вибора ж немає по факту. Я вже тут, а біля нього. Чувствую, це буде довгий файт. Ну і де він?
Угу. Чувство, він щось гріти буде, да? Да, хаєшку загрів. Щас що? Тоже щось загріє. Так, ждем поки що. Да, загрів хаєшку. Угу, я щас загрію. А він ще молік загрів. Нічого, я хаєшку йому прогрів. І молік. Так. Підійду чуть-чуть. Угу. Не знаю, чи в мене є шанс, чи нема. Я не думаю, що в мене є якийсь шанс його забрати, але я попробую. Угу. Я відійду. Точніше, зроблю байт, що відійду. Угу. Ну йде тип. Загрію хаєшку. Трьохочкова. Він кудись кажись відійшов. Угу. Попробую його забрати. Зорка. Мені здається, що він не. Вже з цієї сторони. Так. Угу. Ай, больно. Він помилку зробив. Так. О, МКшка улучшена Ірюх. Так, все скину на всякий случай. Ой, єма в нього радіка. Так, зараз радік заберу Ірюх. Ажишку, п'яту броньку. І сейгу залишу тут. Так, я вже чуть-чуть залутався і тут кейс залутав. Угу. Верхаус, кажись, лутаний. Да, він лутаний. Так, тут кейс лутаний. А тут? Тут лутаний кейсик. Ні, а я ж вам говорив, що я е, запам'ятаю, то що тут кейс не залутаний. Його до цього часу ніхто не залутав. Сюди. Ладно, йдемо чорну дверку відкриємо. Угу, мене вже цей рейзайка так задовбав. Так, давай три груди. Три груди просто.
Так, що з першого кейсу? Опа, груда. Давай ще дві груди. Слиток. Давай хоча б тут груду. Або слиток. Хоча б щось. Ага, фіг тобі. Фіг тобі, дерево. Ну, щас все залутаю. Викладка є, ма, яка велика. Ма викладка велика. Угу. До речі, не забувайте, я веду м, стріми в Тіктоці. Нік Мамина зірочка. Мопс на Аві. А в мене вже тут поки що тіпочок штурмік. Я зроблю вигляд, що я тімлюсь. Але тип, зразу говорю, сорян. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто що я криса. Я перед ним вибачаюсь, якщо він буде дивитись це відео, а він не буде дивитись це відео, я знаю. Вибачай, просто я не хотів тімитись, я не люблю тімитись. І ладно, ми вже йдемо на выход. І вибач, штурм, вибач. Так я вже не. І давай. Якщо ти додивився до цього моменту, то пиши "прокачана МКшка", бо я недавно прокачав МКшку до окончательної форми. А винос шість лямів. Непогано, я так скажу. Всім дякую за перегляд. Я буду чекати твого лайка і твоєї підписочки, і твого коментаря.